Жінка 70 років, онкологія, видалено всі жіночі органи, приймала променеву терапію, що можна приймати з Фітлайн. Що стосується онкології, друзі, я вас дуже попрошу писати на почту офіційну, не на почту, а в вашому кабінеті, особливо, якщо ви хочете запропонувати програму Фітлайн для знайомих. Тому що є офіційна рекомендація наукової ради, де людина зможе прочитати не один раз, щоб зрозуміти, що потрібно робити. Тому що різні онкології, різні методи лікування, і тому і підхід буде різний. Що стосується променевої терапії, вона не є протипоказом для Фітлайн, тому що Фітлайн, знову ж таки, харчування і відновлення скоріше, і підвищення імунітету або зниження, якщо це необхідно, модуляція імунітету, і відновлення, регенерація тканин після променевої терапії. Тому в 70 років це або базовий сет, якщо жінка вже приймала, людина вже приймала базовий сет, або якщо не приймала, то краще в поважному віці замість пауер-коктейля дорослого приймати дитячий джуніор, тому що він містить більш м'яку клітковину, розчинну і не викликає закрепів, тому що саме в поважному віці бувають проблеми з кишківником, з тонусом кишківника, і Basics, Power Cocktail може викликати закрепи. А може і не викликати, але щоб, знову ж таки, профілактика цього була краще дитячий комплекс Junior 2-3 рази на день, разом з Харду, разом з Цельшуцем і протягом дня пити 3 рази на день. Далі.